Нарешті книжкові покупки. Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому відео. Сьогодні покажу вам нові книги, які з'явилися в мене за останній час. Ось така величезна гора різноманітних книжок і англійською, і українською, хоча цього разу, до речі, все ж таки переважають українські книжки, тому що я нещодавно була в Україні. Десь шістнадцять нових книжок, якщо я правильно порахувала, з'явилися в моїй бібліотеці. Дуже хочу вам про всі розповісти, тому влаштовуйтеся зручніше і давайте починати. А почнемо ми з двох книжок, які мені подарувала моя подруга. Обидві я дуже хотіла, вона їх для мене знайшла і зробила мені ось таку приємність. По-перше, це Бернардін Еварісто і її «Дівчина, жінка інакша». Вона є в перекладі українською мовою, багато хороших відгуків я на неї чула. Це книга, яка поєднує в собі дванадцять історій різних жінок, переважно це чорношкірі англійки. Сюжетно вони не поєднуються, але багато в чому долі цих героїнь переплітаються. І якщо я правильно розумію і уявляю собі, то це хоч і художня література, але вона дуже добре відображає період, в якому жили ці жінки. Книга є доволі феміністичною, розгортаються події, здається, протягом століття. На звороті написано, що це та Британія, якою ми її ніколи не бачили, не читали про неї, не уявляли. І я думаю, що враховуючи цей факт, це погляд на життя в Англії, на реальні події, на те, що відбувалося, через ось таку художню призму, через призму життя вигаданих життів наших героїнь. Сподіваюся, що мені дуже сподобається. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то абсолютно не здивуєтеся, коли я покажу наступну книгу, тому що це моя улюблена Мегі О'Фаррелл, її книга, яка називається The Hand That First Held Mine. Я обожнюю цю авторку, збираю її книжки, в мене вже дуже багато її робіт на полицях. Купую завжди, навіть не читаючи анотацію, але розповім вам, про що саме ця книга. Тут, як часто в Мегі О'Фаррелл, поєднуються дві лінії, сучасна і минулого. п'ятдесяті роки минулого століття, молода дівчина Лексі Сінклер, яка потрапляє в таку богемну еліту Сохо в Лондоні і намагається почати нове життя. А в сучасності ми спостерігаємо за парою Тедом і Еліною, в яких народжується дитина. Еліна є художницею, і от вона намагається якось зрозуміти, що взагалі вона колись знову буде малювати. Тим часом, який чоловік переживає пам'ять та з свого минулого, спогади про своє дитинство, зокрема спогади, які не зовсім співпадають з тим, що йому розповідали його батьки. Загалом, я так розумію, що це буде історія про двох жінок, яких розділяє п'ятдесят років, але поєднує їхнє небажання погоджуватися на якесь звичайне, ординарне життя. Далі покажу вам книгу, яку я придбала на розпродажі в Амстердамі. Давно її дуже хотіла, тому що десь наприкінці двадцять першого, на початку двадцять другого року я прочитала її книгу The Night Watchman. Це авторка Луїза Ердридж. Книга мені дуже сподобалася, дуже мені заімпонувала, зрезонувала. Це було якраз перед початком повномасштабного вторгнення, нагнітання вже ось це відбувалося, атмосфера, настрою. Дуже було зворушливо читати історію індіанського племені. Це книга про індіанські резервації в Штатах, які борються за своє право на життя, за те, що вони, власне, можуть жити там, де вони народилися, де вони росли. Ось ця боротьба з американським урядом – неймовірна історія, мені дуже сподобалося. І відтоді я хотіла прочитати ще щось у авторки і звернула увагу на її книгу The Sentence. Я вже її прочитала, одразу скажу, що вона мені сподобалася значно менше за першу книгу. Тут якраз не було ось цього співпадіння з настроєм, вона не здалася мені такою релевантною, доцільною та до мого внутрішнього стану, до того, що відбувається навколо. Але варто сказати, що ця книга теж є дуже автобіографічною, тому що Луїза Ердридж є представницею індіанського племені. Якщо я правильно пам'ятаю, то в неї батько американець німецького походження, а мама наполовину француженка, наполовину індіанка. Я особисто дуже люблю, коли письменники, письменниці пишуть книги, в яких вони зображають свій власний досвід або досвід своїх предків, або вони беруть за локацію те місце, де вони народилися, виросли чи живуть. І ось це саме той випадок, тому що головна героїня Тукі в цій книзі працює в незалежній маленькій книгарні в Міннесоті, це там, де і живе наша авторка, і її начальницею та власницею цієї книгарні є жінка на ім'я Луїза. І, власне, Луїза Ердридж теж є власницею маленької книгарні в Міннесоті. І це мені здалося так дуже цікаво, класно, ти одразу розумієш, що тут щось будуть якісь шматочки та з життя, з досвіду нашої авторки, хоча в книзі ось ця власниця книгарні, вона є абсолютно другорядною особою. Попри це, за сюжетом в нас ось ця Тукі, яка працює в книгарні, є одна клієнтка, така жінка, яка часто дуже приходить в цю книгарню купувати книги, і Тукі її не любить, тому що та така дуже нав'язлива, вона їй не подобається. І одного моменту, одного дня, на початку фактично книги, ця жінка помирає, але вона перетворюється в духа, в привида і не залишає цю книгарню, починає надокучати Тукі. Тукі намагається щось з цим зробити, якось вивести привид цієї жінки з книгарні. І це не є щось таке, знаєте, дуже фентезійне, це просто такий елемент, він навіть більше комедійний, напевно, в цій книзі. Ще тут починають розгортатися події початку дві тисячі двадцятого року, починається коронавірус, і ось ця вся історія, це доволі така такий центральний навіть період та, в цій книзі, події дуже на цьому зосереджуються. І, власне, тому мені не дуже було цікаво це читати, тому що коронавірус вже настільки далеко, незважаючи на те, що в певний період життя він займав абсолютно центральний та, фокус, наша увага була просто до цього прикута, і дуже багато людей загинули, померли, молоді люди, тому це насправді велика трагедія. Але враховуючи те, що в нас зараз в голові, особливо в українців, абсолютно інші трагедії і жахи, то це було так читати, знаєте, Ну, не дуже цікаво. От якби я цю книгу читала в двадцять першому році, в двадцятому, то та, це було б так дуже близько. А зараз, коли ти це читаєш, то особливого інтересу це не викликає. І загалом просто книга пройшла повз мене. Тут були цікаві думки, були цікаві моменти, мені досі подобається, як пише Луїза Елдрідж, але доволі прохідна книга, тому ось такі якісь враження. На цьому все з англійськими книжками, мені якось аж незвично, що їх так цього разу мало. Далі все будуть книги українською мовою, і покажу вам книгу, якій я вже присвятила доволі багато часу в попередньому, здається, це було попереднє відео, з влог з України. Залишаю вам ось тут посилання, якщо ви ще не бачили. І це книга «Як читати українських класиків і кайфувати від цього» Ростислава Семківа. Книга, яка доволі нещодавно вийшла в Україні. Я мала нагоду бути на презентації цієї книги в Хмельницькому, познайомитися з Ростиславом Семківим. Це було дуже класно. До речі, в цьому відео у влозі з України теж є кадри з цієї зустрічі. Дуже багато розповідала вже про цю книгу, тому особливо зупинятися не буду, лише скажу, що якщо ви знову знайомитеся з українською літературою, з українською класикою, не знаєте, з чого почати, можливо, у вас є якась травма шкільна, що вас змушували читати українську класику і вам це взагалі не подобалося, то візьміть цю книгу, я впевнена, що Ростислав Семків зможе змінити ваше ставлення. Ростислав пише легко, з гумором, ви дуже швидко прочитаєте цю книгу. І що мені дуже подобається, це те, що коли ти читаєш книги цього автора, в тебе з'являється непереборне бажання читати. Читати якомога більше, особливо ті твори тих письменників, письменниць, про яких він згадує в своїй роботі. Обов'язково знайомтеся, я впевнена, що ви не пошкодуєте. Наступна книга – це «Часосховище» Георгія Господінова, болгарського письменника. Я думаю, що ви вже неодноразово чули від інших блогерів про цю книгу, дуже вона популярна, ходить світом буктюбу зараз. Це історія про психіатра Гаустіна, який починає лікувати людей від хвороби Альцгаймера. Вони згадують своє минуле, та до них повертається пам'ять, і це якимось чином призводить до змін, до суттєвих таких важливих подій на європейському континенті. Це постмодернізм. Я вже починала читати цю книгу, прочитала зовсім трохи, але сорок шість книжок, <laughs> сорок шість сторінок. Але мені це одразу дало таке уявлення про те, як пише автор, і це неймовірної краси текст. Це дуже глибоко, це дуже зачаровуюче, що мені сподобалося. От буквально початок, я зрозуміла, що цю книгу потрібно читати спокійно, фрагментарно читати цю книгу мені, принаймні, не вдалося. Я вирішила її відкласти, коли в мене буде час там по сто сторінок на день, наприклад, читати, робити якісь помітки, щось підкреслювати, тому що багато чого тут хочеться підкреслити. З відгуків чула, що це дуже антирадянська книга. Мені здається, доза антирадянського зараз потрібна абсолютно всім, і українцям, і іноземцям, тому обов'язково її прочитаю, можливо, навіть ще цього року, і поділюся своїм відгуком. Наступна книга поповнить мою невелику, але все ж таки колекцію книжок про літературу.
Я дуже люблю книги, особливо про українську літературу, які відкривають нам світ письменників і письменниць. І це Олександр Михед і Павло Михед «Живі. Зрозуміти українську літературу». Ця книга нам обіцяє дуже багато деталей з життя письменників, якісь такі особисті деталі про те, чи формувала їх популярна масова література, які в них були стосунки з батьками, якими вони були підлітками. Не знаю, як ви, а я обожнюю дізнаватися ось такі факти про життя відомих людей і впевнена, що ця книга буде неймовірно цікавою. Хочеться за неї, чесно кажучи, взятися вже, хоча на мене з докором дивиться книга Ростислава Семківа «Пригоди української літератури», там теж, відповідно, про українських письменників. Впевнена, що це буде дуже захоплююче і цікаве читання. Наступна книга неймовірно мені подобається за своїм оформленням. Ось такий ковбой, це Артем Чех, «Пісня відкритого шляху». Артем Чех не ковбой, <laughs> але його герой, я думаю, буде, тому що тут історія про колишнього кріпака з села, яке було з частиною Російської імперії, і він, я не впевнена, яким чином тут буде фігурувати американська мрія, не думаю, що він поїде в Америку, або хто ж знає. Я ще нічого не читала в Артема Чеха, але якимось чином для мене цей автор став автопокупним, і я вже маю декілька книг на своїй полиці. Дуже сподіваюся, що це буде захопливо і мені сподобається. Знаєте, зараз є таке велике бажання читати книги антиросійські, антирадянські, геть від Москви, як тут сказано в анотації. От все, що рве будь-які стосунки, будь-які зв'язки з Росією, палить всі мости. Це, не знаю, як якийсь такий антидот від тієї зарази, якою, на жаль, ми всі інфіковані. Щось мені підказує, що така антиросійська терапія від Артема Чеха буде дуже продуктивною. Далі покажу вам книгу, яка в мене ще в ось такому пакетику, чомусь мені не хотілося її виймати, розпаковувати до зйомки цього відео. Я придбала її у Львові в книжковому Леві. Зайшла туди, тому що ніколи ще не була в цій книгарні, і мені захотілося щось собі купити на згадку. І це ось така неймовірно красива книга. Вам, напевно, все відсвічує. Ось так покажу. Степан Процюк «Місяцю, місяцю». Загалом вона неймовірно оформлена, тут дуже багато ілюстрацій. Книга просто як якийсь витвір мистецтва. До речі, у мене ще тут є листівка, яку я придбала у Львові. І ще мені тут поклали, здається, о, так, ось таку, як вона називається, закладинку. Така, бачите, доволі еротична. В них там була ціла підбірка, колекція, мені подобається. І ось така мені дісталася в подарунок. «Місяцю місяцю» – це роман про Григора Тютюнника, дещо несподівана спроба заглянути у творчу лабораторію одного з найцікавіших авторів в історії української літератури другої половини ХХ століття.
Твір емоційно важкий, але водночас піднесено світлий у своїй людиноцентричності й людяності, власне, найважливіших ціннісних орієнтирах покоління письменників, що увійшли в літературу в роки Великої відлиги, і для кого реалії доби розвиненого соціалізму виявлялися смертельно несприятливими як для творчості, так і для життя. Бачила як хороші, так і не дуже відгуки на цю книгу, власне, про те, що стиль чи формат та того, як написана ця історія про письменника, не дуже сподобався, але сподіваюся, що я отримую задоволення. В будь-якому випадку дуже красива книга, просто так хочеться відкрити, розглядати ці ілюстрації і отримувати задоволення. Що в нас з вами далі? А далі книга, яку мені подарувала моя мама. Вона мені вирішила зробити такий сюрприз. До речі, це, знаєте, доволі так складно наважитися насправді зробити мені книжковий сюрприз, тому що в мене є книжковий вішлист, але я його дуже рідко оновлюю і, в принципі, до нього ніхто доступ не має. І ось так обрати мені книгу, якої в мене немає, яка мені б сподобалася, потенційно доволі важко. Але моя мама наважилася і, як вона сказала, хотіла обрати для мене щось дуже легке, таке про кохання, для того, щоб я могла відпочити, якось взагалі переключитися з якоїсь серйозної літератури. І подарувала мені книгу Лін Пейнтер «Краще, ніж у фільмах». Ось така неймовірно яскрава, класна обкладинка. Я вам скажу, що я вже почала одразу в той самий день її читати, прочитала, це, напевно, вже половина, сто шістдесят сторінок. І це дуже комфортне, приємне, веселе, смішне читання. Мені подобається. Я насправді лише цього року відкрила для себе світ ромкомів, романтичної літератури. І з часом дуже хочеться ось чогось такого. Я коли читаю цю книгу, в мене одразу перед очима фільми такі романтичні, там початку двохтисячних. Я люблю такі фільми іноді подивитися. І, до речі, це не просто так, тому що головна героїня Ліз в цій книзі, вона теж фанатка ось цих всіх любовних фільмів. Вони разом з мамою дивилися, мама її писала навіть сценарії до не таких голлівудських фільмів, але до якихось таких маленьких серій. І Ліз теж дуже хоче, щоб в неї в житті все було так, як в романтичному фільмі. Вона придумує, підбирає, правильніше сказати, саундтреки до різних подій <laughs> в своєму житті. А ще її сусідом є хлопець, якого вона знає з дитинства, і в них така, знаєте, боротьба. Вона така дещо комічна, але там, типу, він постійно щось їй там підколює, якось намагається її зачепити, і в них боротьба за паркувальне місце. В них воно там одне між їхніми будинками, і постійно він намагається забрати його в неї, і вони на цьому тлі постійно сперечаються. Ліз терпіти не може цього хлопця, і тут повертається в місто хлопець, який дуже подобався в дитинстві, з яким вони теж були сусідами, але він переїхав, здається, в Техас чи кудись десять, ні, не десять, чекайте, їй десь сімнадцять це було, і десь сім років тому він переїхав в інше місто, тут він повертається, і Ліз розуміє, що все, ось це той самий момент, це той самий хлопець, який буде героєм її особистого фільму, фільму її життя. І вона хоче привернути його увагу, якось йому показати, що вона вже більше не та маленька дівчинка, якою він її пам'ятає, і вона звертається за допомогою до ось цього сусіда, з яким вона веде боротьбу за паркувальне місце. Ну і я думаю, ви можете здогадатися, до чого тут все йде, хто буде головним любовним інтересом. Це справді дуже комфортне читання. От в мене з обличчя не сходить посмішка, коли я читаю цю книгу, вона мене повертає в мій дев'ятий клас. Дев'ятий клас – це, напевно, чи не єдині приємні спогади про школу, які в мене є. Це був дуже класний період. І от книги, які мене повертають, книги чи фільми, які мене повертають в той момент, мені автоматично просто дуже подобаються. Мені аж зараз хочеться продовжити її читати, <laughs> отримувати задоволення, тому це прям дуже таке класне чтиво, легеньке, на вечір відпочити, відволіктись, просто супер. Далі книги видавництва Віхола. По-перше, це два томи величезного роману, неймовірної краси. Мені так подобається, як видають книги видавництва Віхола. Це Зінаїда Тулуб і її Людолови. Як вам показати? Ось так. Подивіться, яка неймовірна краса, як вони оформлені. Я впевнена, що на поличці це буде виглядати феноменально. Цього року таким великим моїм проєктом було читання сестер Річинських, теж історичний роман. І це таке, знаєте, одне з найяскравіших вражень, напевно, читацьких вражень цього року. І от на наступний рік я візьму собі за такий проєкт ось цей роман «Людолови», і дуже хочу, щоб мені сподобалося. І насправді щось мені підказує, що це буде теж повний меч. Авторка задумувала цей роман першочергово як біографію гетьмана Петра Сагайдачного, але в процесі вдалося охопити значно ширше історичне тло, зобразити козацтво загалом, їхній побут, їхні походи, їхню боротьбу за свої права. Тут буде історія кохання Петра і дівчини на ім'я Настя. Ясна річ, коли я бачу своє ім'я в книгах, мені це подобається ще більше, тому що я доволі рідко зустрічаю Анастасій чи Насть в книгах. Настю викрадають і беруть в полон татари, тобто тут буде відбуватися багато епічних подій і буде багато історичних таких моментів, там заснування Київського братства. Тому маю великі сподівання. І якщо ви читали вже цей роман, цю історію, поділіться, будь ласка, в коментарях. Цікаво, які взагалі відгуки, які враження на цей неймовірно великий історичний роман. На фінал в мене залишилося п'ять книг, які поповнять мою колекцію неканонічного канону. Ви тільки подивіться, які вони гарні, мені дуже подобаються ось ці кольори. І я вам мушу сказати, що з цих п'яти книжок я... Ой, падає. Я знала лише про існування Григора Тютюнника, тому що Олекса Слісаренко, Юрій Горліс-Горський, Роман Іваничук, Михайло Яцьків, я про них ніколи нічого не чула. Я не знаю, чи повинна була б, чи були вони в мене в програмі шкільній, і я це пропустила. Швидше за все, ні. Тим не менш, це класики, і я купую весь неканонічний канон. Мені не важливо, знаю я щось про автора, читала чи не читала. Мені дуже подобається, як видає Віхола класику, і тому хочу, щоб в мене всі книжки були, але проблема <laughs> в мене є окрема поличка під видавництво Віхола, і вона в мене майже заповнена. І я просто не знаю, як я маю втулити ось ці вже навіть книжки. Що вже говорити про наступні, які я буду купувати, тому треба буде робити якусь реорганізацію чи що, не знаю, що з цим робити поки що. Оскільки я нічого не чула про цих авторів і не знаю, про що ці книги, пропоную коротенько пройтися разом по анотації, можливо, ви теж для себе щось візьмете на замітку. Олекса Слісаренко і його «Чорний ангел» про ранні тисяча дев'ятсот двадцяті. В Україні починає утверджуватися червона влада, але ті, хто воював під жовто-блакитними прапорами, ще продовжують відчайдушну боротьбу. У центрі сюжету агроном Артем Гайдученко, який засновує в давно занедбаному шляхетському маєтку комуну. Він стає одержимим заздалегідь провальною ідеєю віднайти формули хімічних речовин, що обдарують людство енергією та врожаями. Його зустріч з молодшим братом Петром, який продовжує боротьбу за українську ідею, стане для поселення фатальною. Якщо чесно, хочеться вже <laughs> почати її читати. Дуже цікаво. Тут у нас є ключ до розуміння тексту від Віри Агеєвої і книга немал-, невелика, двісті п'ятдесят сторінок. Юрій Горліс-Горський вже більший за розміром, тут аж п'ятсот сорок сторінок. І це книга про Холодний Яр. На початку ХХ століття на Черкащині сформувалася повстанська армія, яка швидко переросла у Холодноярську республіку. Селяни та нащадки козаків об'єдналися, щоб не пустити на свою територію ані більшовиків, ані денікінців. Опір був так вдало налаштований, що проти загарбників виходили добре озброєні цілі дивізії, сформовані з місцевих жителів. Учасником цих подій був Юрій Горліс-Горський, який і описав їх у романі «Холодний Яр». Автор змальовує збройні сутички з червоними та підпільну роботу українських повстанців, застінки Ч К і підривну роботу проти радянської влади, а також побут воїнів і відвагу, патріотизм і стосунки, авантюри, гумор та боротьбу до останнього. Роман Іваничук «Четвертий вимір і черлене вино». «Четвертий вимір» – це історичний роман, в якому йдеться про середину дев'ятнадцятого століття, коли українська зброя мовчала, незалежність було втрачено, але молоді митці-інтелектуали заснували таємну політичну організацію, що ставила за мету відродження України. В центрі сюжету життя українського математика, юриста і громадського діяча Миколи Гулака, який разом з Миколою Костомаровим заснував Кирило-Мефодіївське братство. Після арешту він, на відміну від Костомарова, відмовився засудити свою просвітницьку роботу і три роки провів у засланні в одиночній камері Шліссельбурзької фортеці в Петербурзі. А «Черлене вино» – це роман про оборону Олеського замку тисяча чотириста тридцять першого року, коли польський король Ягайло взяв в облогу Луцьк. Захисники розуміють, що бій нерівний, але готові стати на смерть, щоб зостатися в історичній пам'яті лицарями, а не боягузами. Господи, це дуже все цікаво, <laughs> коли це все читати. Мені здається, що це неймовірно важливі тексти, які просто будуть перевертати свідомість. І знову ж таки давати ось цю дозу антиросійського і антирадянського. Григір Тютюнник, облога повісті оповідання. Власне, в Григора Тютюнника я точно щось читала, але що і коли це було, <laughs> я не пам'ятаю, але дуже багато зараз чую хорошого про Григора Тютюнника, що в багатьох це улюблений письменник, і тому я обов'язково хочу перечитати, прочитати. Повісті, новели і оповідання Григора Тютюнника зосереджені на розкритті внутрішнього світу людини, дитини, юнака, молодої жінки з усіма переживаннями і трагічними фаталістичними нотками. Цей світ такий крихкий і вразливий на тлі невблаганно жорстокого виру воєнного та післявоєнного життя, а біль, який несуть у своїх серцях юні персонажі, залишається з читачем надовго. І остання книга – це Михайло Яцьків «Блискавиці. Горлиця новели». Теж доволі така невелика книжка. Це, я так розумію, про Першу світову війну, напруженість між естетичним і політичним, між мистецтвом заради мистецтва та буремною реальністю, з якою стикнулася людина на початку минулого століття. Це один з небагатьох в українській літературі текстів, де осмислюється досвід Першої світової війни, а в новелах центральним питанням є психологія творчості. Теж дуже цікаво, одним словом, виросла в мене тут така вже гора. Я, одним словом, дуже задоволена всіма книгами, всіма своїми покупками. Сподіваюся, що вам було цікаво, що ви, можливо, щось пригледіли для себе, можливо, ви вже щось прочитали, обов'язково діліться в коментарях. Можливо, напишіть, що ви нещодавно придбали, або що цікавого прочитали за останній час. Я пішла розставляти ці книги на полицях, правда, навіть не знаю де, <laughs> де я буду шукати їм місце. Це от серйозно вже не смішно, це проблема, тому що скоро вони в мене будуть на підлозі стояти, і я, чесно кажучи, думаю попрощатися з якимись книжками, хоча от дивлюся я на свої полиці, і там більше не прочитаного, і з чим прощатися, я, я не знаю просто. А місця для нової книжкової шафи в мене немає. Тому я буду думати, <laughs> що з цим всім добром робити. А з вами поки що прощаюся, сподіваюся, у вас все добре, і ми з вами побачимося зовсім скоро в новому відео. Бережіть себе. Па-па!